Саме пісня поета Андрія Демиденка та композитора Геннадія Татарченка «Україночка» стали знаковою, особливою в житті відомої україночки Оксани Білозір. Візитною карткою не лише співачки, а й України загалом. Біла зірка України знана не лише у нас в країні, а всюди, де живуть українці.
А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Я щасливий, що з Оксаною Білозір у нас стільки написано творів. Я щасливий, що саме вона мене надихнула на образ пісні а, «Україночка».
У вісімдесяті роки не можна було собі уявити сцену без Оксани Білозір. Жоден теле- чи радіоефір не обходився без її пісень. Її концертів чекали всі, її обожнювали, шанували, любили солістку ватри. Це була справжня народна любов. І кожен із прихильників її таланту пам'ятають Оксану по-своєму, народну артистку України, сучасного політика, просто чудову жінку. Відома україночка відзначає свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей.
Я рада всіх бачити, тому що тут немає випадкових людей. Тут є ті люди, які пройшли великий період часу зі мною. Хтось мене бачив тридцять років, знає, хтось мене знає п'ятдесят п'ять, хтось мене знає двадцять, десять, хтось п'ять. Але з кожною людиною, яка тут є, переплетена моя доля.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Популярність співачка здобувала завдяки наполегливій праці і таланту, бажанням творити і жити для України. Уся тодішня ватра на чолі з керівником Ігорем Білозіром хотіли, щоб про Україну, про українську пісню знали у всьому світі. Оксана не шукала слави, а навпаки, слава знайшла її. Невигадані історії життя Оксани Білозір подарувала у день ювілею народній артистці України та подрузі заслужена артистка Анжеліка Рудницька. Вони викладені у книзі «Біла зірка України».
Я шукала історії Оксаниного життя серед її друзів, знайомих, родичів, ну і, звичайно, самої Оксани, назбиравши весь цей загал величезний, я просила щось коментувати, щось Оксана заперечувала, щось підтверджувала, я розповідала якусь свою версію. Так що Було дуже-дуже захопливо, цікаво. Я з батьками маленькою ходила на її концерти, вона тоді ще була зовсім юна. Я, ну, не, звичайно, не бачила всього становлення, але велика частина творчого життя Оксани пройшла на моїх очах. Ми народилися на одній землі, ми народилися в сусідні дні, ну, ми близнюки. Ми, як каже Оксана, дихали одним повітрям, ми виховувалися в одних традиціях, що дуже важливо. І ми вболіваємо за Україну.
Книга «Біла зірка України» – це перша частина дилогії, що охоплює львівський період життя співачки від народження до її виходу з ватри та переїзду до Львова. У книзі зібрано безцінне і сокровенне із мого життя, каже співачка, те, чим важко ділитися, те, що важко віддавати на осуд, це власне життя, зробити його більш публічним.
Ви знаєте, особливе якесь відчуття було, коли я її взяла в руки. Е, ну, я не могла повірити, добре це чи погано, в першу чергу, в мене думка, добре це чи погано. А друге, е, це неймовірно тримати, гортати е, фото і бачити там, де я маленька, де мої батьки. І от вся їхня доля відразу в мене перед очима, а я фіксую, які вони ще були молоді. Ну, це, це неймовірна річ, і я казала, ще раз хочу сказати, що прочитання свого роду обов'язково кожен із нас повинен робити. Я думаю, що це буде гарний приклад для всіх, хто захоче це зробити. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка.
Це дуже талановита дівчина, це справжня українка, це символ якби української пісні. Це Марія Чурай сьогодні. От, я думаю. А з другого боку, я думаю, що її формувала рівненська земля, львівська земля. І вона сьогодні якби представляє от широту цього духу. Я думаю, що її прізвище Разумкевич, а прізвище формувало її як людину, вона розумна. А разом з тим це зірка, білозірка наша.
Оксана для мене в житті особлива, тому що вона україночка і велика українка. І ця пісня будила кожного з нас, і мене, і мої перші спроби йти в політику були, ну, під впливом, мабуть, і тієї пісні. А взагалі світла, унікальна, сильна, різноманітна постать. Я їй сьогодні принесла книжки «Великі українки», сказала, що наступний розділ про тебе.
Оксана Білозір постійно в русі. За своє життя побувала чи не в кожному українському місті та селі, де є бодай хоч невеличкий сільський клуб. Співала в охопленому війною Афганістані і в заможній Італії, куди подалися на заробітки багато українців, особливо українок. Білозір постійно опікується нашими співвітчизниками як заступник Національної комісії з питань закордонних українців.
Я був з нею за кордоном не раз і бачив не тільки як українки до неї ставляться, а як вона з відкритим серцем, з відкритою ніжністю, як до самих рідних кидається до них. І знаєте як, Сльозу не підробиш.
Життя весь час на валізах, власне, як і пророкувала їй бабуся. Це теж невигадана історія життя Оксани Білозір, закарбована в книзі Анжеліки Рудницької.
Я передусім передіш... прийшов до жінки, яку, напевне, серед оточує, знає давним-давно, бо вона пов'язана з історичною Волинню і свій творчий шлях починала і створила себе у місті Львові, де ми зустрілися, де ми разом працювали на різних, на різних нивах. Так що дійсно це людина, яка, як вона співає в пісні, що вона дійсно щира Україна, україночка. Вона себе створила.
Я любуюсь. Все, що ви казали, це їй притаманне. І співає, і працює.
Файна, сама жіноча, яку ми полюбляємо, якою ми гордимося.
Колишній міністр культури і туризму, народний посол, депутат Верховної Ради України трьох скликань Оксана Білозір є головою підкомітету з питань міжнародних зв'язків, двосторонніх та багатосторонніх відносин Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Помітний та яскравий політик. І попри будь-яку політичну погоду залишається порядною, чутливою, просто чудовою жінкою з очима, як каже Анжеліка Рудницька, кольору неба.
Вона не зазналася, не дивлячись на те, що вона така знаменита на весь світ. І до нас вона відноситься як до своїх колег, не до як підлеглих. І за кожного турбується, і кожному що треба, вона все допомагає. І ці законопроекти, ті, що вона вносить, ми з радістю це все робимо, щоб допомогти.
А найбільше її щастя, як, власне, і кожної жінки, в тому, що вона чудова мама і бабуся, і цей статус та звання вартує значно більше, ніж усі заслуги, каже ювілярка.
Фантастична мама, ну а як може бути інакше? Тому що, ну, незважаючи на те, що дуже багато справ, багато звершень, ну, ви теж самі знаєте, вона завжди знаходить час, щоб ми могли поспілкуватися, завжди дати корисні поради, чомусь навчити, приділити увагу такій чарівній внучці. О, тобто, ну, звичайно, я дуже радий, що в мене така мама. Я вважаю, що мені дуже повезло.
З ювілеєм, пані Оксано, і многії, многії літа вам радо бажає парламентський телеканал «Рада».